Ціна такого ліжка хітяра, всі знають, в Епіцентрі воно коштує одинадцять сімсот, а в мене коштує шість п'ятсот. Доставка в любе місто України безкоштовно. Дивіться, що тут в нього входить. Оце йде М Д Ф накладка йде, це М Д Ф накладка, це Д С П, це йде М Д Ф. Ламелі йдуть з дерева, дерев'яні ламелі йдуть. І ціна такого ліжка шість п'ятсот, доставка безкоштовна в любе місто України, оплата після отримання. Ціна без матраца. Погнали, погнали далі. Ціна того ліжка шість дев'ятсот, метр шістдесят на два. Може ще комод брати, тумбочки. Ціна того з підйомним п'ятнадцять. Це з підйомним матрацом п'ятнадцять. Ціна цього шість п'ятсот, доставка в любе місто України безкоштовно, ціна шість п'ятсот. Це погнали далі, одинадцять п'ятсот, метр шістдесят на два з бука. Це коштує тридцять три з масиву дуба тридцять три. Погнали далі, полетіли, полетіли. Це коштує пі- чотирнадцять п'ятсот без матраца, чотирнадцять п'ятсот. Це ні, ну це, це теж можна брати, але доставку тут потягне три-чотири тисячі. То теж можна брати три-чотири тисячі. Оце хітяра, воно коштує, всі знають, вісім п'ятсот з тумбами, його зараз нема, тільки в мене є. А то коштує п'ять дев'ятсот, п'ять дев'ятсот у ліжку. Все, забираємо.